Важливих компонентів це нашого здорового е, життя це сон. Під час сну відбуваються такі процеси, е, метаболічні процеси, коли омолажується організм і більше ніколи вони не відбуваються, тільки під час сну. До сну готуємося прямо зранку, тільки прокинулися. Це здоровий образ життя. Туди входить і харчування, водний баланс, е, фізичне навантаження мусить бути в міру. Якщо ви перевтомитеся за, за день, у вас сон буде поганий або взагалі відсутній. Е, Концентруйтеся на позитиві. На сьогодні робимо добро, завтра теж. Відносини будуємо тільки з людьми, які вас розуміють і понімають, а не використовують. Таких тіряйте. Розгружаємо з обіду свій желудочно-кишковий тракт. Здоровий сон і організм займається собою, на омоложення працює тільки під, коли тут все чистенько. Звикнете поступово. За годину <clears throat> до сну на свіжому повітрі. Також спати при відкритих квартирках і таке інше. За півгодини до їди скляночку холодної води. Можна, кому можна, ложечку меду. Можна скляночку прохолодного йогурту. Бажаю гарних снів, міцного здоров'я.